З п'ятого по дев'яте лютого в Угорщині на відпочинку та оздоровленні перебуває сто українських дітей, котрі були вимушені переселитися з прифронтових регіонів або чиї батьки виконують військовий обов'язок. Разом з українськими дітьми до угорського міста Шаторолуйгей прибули і школярі угорської національності із Закарпаття. Мета Асоціації Ракоці – надати можливість для дітей та педагогів з України, незалежно від національності, щоб вони відпочили від постійної напруги війни. Молодь зустріла речниця української національної меншини у парламенті Угорщини Ліліана Грекса.
Дуже велика честь для мене, що запросили на відкриття цього табору, який організує е, е, Асоціація Ракоці. Це угорська асоціація, яка вже прийняла дуже-дуже багато українських дітей в цьому таборі. Тут чудові умови для того, щоб діти відпочили і трошки забули е, ту трагедію, яка відбувається в Україні. Звичайно, в серцях у всіх е, є велика біль, що Україна тепер під е, російським агресором страдає, але Асоціація Ракоці і також угорці хочуть допомогти українським діточкам трохи від цього відвлікатися, трохи відпочити. І ми цього дуже-дуже дякуємо Асоціації Ракоці.